Ми включаємо запис. І про що ми з вами говорили? Ми з вами говорили на останніх уроках про а, найстаріші частини е, Києва, е, точніше, на, про Кирилівську стоянку, де проживали люди давно. І ми говорили з вами про археологічні розкопки, які знаходили на Подолі, про те, що точно можемо говорити, що місто існує з десятого століття, там цілі квартали ці. І, в принципі, ми отак от з вами приходимо на, взагалі будемо перераховувати, що такого різного цікавого можна знайти на Подолі. А точніше, не просто на Подолі. Значить, дивіться, от ми зараз дивимося на цю мапу. Так? І е, ми бачимо тут два написи. Один Поділ, а інший Подільський район. І дуже схожа ситуація з моїм районом, е, Оболонським, бо є Оболонь і є Оболонський район. Доволі часто райони називаються через якусь ем, історичну назву. Але та історична назва може бути пов'язана тільки з маленькою частиною е, того е, великого зараз району. Тобто, якщо ми використовуємо просто «поїхали на Поділ», то ми говоримо про оцей район Києва між станцією метро Поштова площа та Тараса Шевченка. От. Тобто це от ці а, перпендикулярні, да, квадратні оці квартали а, старого міста. А, це там, де Контрактова площа, це там, де Поштова площа, це там, де вулиці Верхній, Нижній Вал, купу а, старих храмів, якихось цікавих історичних будівель і тощо. А якщо ми з вами говоримо про Подільський район, то сюди приєднується історична місцевість під назвою Куренівка, сюди приєднуються Вітряні гори, Виноградар і тощо. От і ми якраз бачимо, да, межі а, оцього Подільського району. Тут ще цікаво, що сюди входить до Подільського району Пуща Водиця, але чомусь вона тут не додана, але вона адміністративно відноситься якраз до Подільського району. Сюди ходить трамвайчик. Може, хтось з вас уже катався на трамвайчику до Пущі Водиці. Якщо пощастить нам, і ми застанемо золоту осінь, коли буде хороша сонячна погода, може і ми з вами покатаємося на трамвайчику і з'їздимо в Пущу Водицю, щоб подивитися там парк з озером і е, інші якісь цікаві і історичні, е, там є кілька дерев'яних дач, симпатична е, церква, теж її можна роздивитися і тощо. Так що ми з вами будемо зосереджені якраз на оцьому районі.
І е, сьогодні хотіла я вам розказати про ту частину Подільського району, яку всі-всі-всі-всі-всі знають, крім Подолу. Значить, дивіться, як прикольно. От звідси, от сюди вниз, іде вулиця Андріївський узвіз. І ця вулиця виходить, вона розділена між Шевченківським районом, там де церква Андріївська, бачите? І нижня частина під Андріївською церквою і нижче – це вже Подільський район. А якщо ми з вами отак от пере, переключимося на ландшафт, то ми побачимо, що на супутник давайте краще. Ми побачимо, що саме до Подільського району відноситься оця місцина, де ми з вами гуляли на самі, на найпершій екскурсії в цьому навчальному сезоні. Ми якраз по Замковій горі з вами провели частину екскурсії. Давайте з вами подумаємо, чому Замкова гора називається Замкова?
Тому що на ній був замок.
Дуже логічно. Боря, ти абсолютно правий. Як ви думаєте, той замок зберігся до нашого часу?
Я думаю, да.
Ні, Котю, він не зберігся, бо він був зроблений з дерева. Дерево не найкращий матеріал для того, щоб дійти до нашого часу. От, а тим більше, якщо це була фортеця, а, якщо це був дійсно замок, да, який періодично намагалися зруйнувати ті, хто намагався Київ захопити і пограбувати, то той замок нещадно багато разів страждав. Ми знаємо, що він існував до сімнадцятого століття, до середини сімнадцятого століття, до тисяча шістсот п'ятдесят першого року, і вже в п'ятдесят першому році він теж був частково зруйнований через те, що середина сімнадцятого століття – це козацькі війни, це повстання Богдана Хмельницького. І оскільки в замку були представники, тобто ті, які представляють, ті, які є, ну, виступають за, є, уособлюють в собі чиюсь думку, чиюсь владу. І тут якраз, оскільки козацькі оці повстання, вони були проти польської влади, і на цьому у замку якраз був польський воєвода, от, керівник, то, звісно, той замок теж сильно постраждав від козаків. І у нас є того замку лиш, не можу прям сказати, одне зображення, от, але е, от на картинці, щоб ми побачили його, це тільки одне джерело. Пам'ятаєте, ми з вами говорили про різні джерела історії, про різні джерела, до яких ми можемо звернутися з вами. Це можуть бути писемні джерела, це можуть бути усні джерела, це можуть бути якісь археологічні знахідки, це можуть бути перекази, легенди, малюнки, картини, мапи, фотографії тощо, тощо. І в сімнадцятому столітті, я колись розказувала вам про нього, Київ відвідує голландський художник, звали його Абрагам Вестерфельд. І він замальовує Київ. І на тих малюнках ми бачимо переважно, переважно в поганому стані верхню частину міста. Ось ми, наприклад, бачимо, як виглядає якась зі старих київських церков. Ми бачимо, що тут руїни, руїни, що на, на них навіть кущики ростуть. Да? Ми бачимо, що отак виглядає, наприклад, галерея, тобто прибудова відкрита Софійського собору, яка теж в поганому стані, дивіться, тут даху нема. І теж ми бачимо, що якась зелень росте прям і на колонах, і на кущах. І чому Вестерфельд не замальовує Поділ, на якому, власне, і є все життя Києва, навіть на кілька століть після того, як Київ був сильно зруйнований військами монголо-татар, якими керував хан Батий, це тисяча двісті сороковий рік. Життя зосереджується в Києві на Подолі, а не в верхньому місті. Верхнє місто – це там, де Андріївська церква, там, де Софія Київська, там, де Золоті Ворота, там, де Михайлівське. І навіть входить в певний ужиток, да, починають вживати не просто кажуть Київ, а кажуть Києво-Поділ, тобто підкреслюючи, що, власне, частина Києва, яка продовжує функціонувати, продовжує бути як місто, це саме Подільський район. І чомусь Вестерфельд, роблячи свої от замальовки Києва, чомусь він сам Поділ не замальовує отак детально. Мабуть, його більше вабили розваліни, мабуть, йому подобалися от такі, е, мабуть, воно якось романтично і містично виглядало, не знаю, от йому подобалось саме отаке замальовувати. Але серед іншого він замальовує панораму міста. І ось так ця панорама виглядала. Тут якраз теж якась відбувається, мабуть, битва. Ви бачите, що тут коні і якісь там а, і піхотинці, да, а, ходять. І ось він тут він якраз замальовує панораму Подолу, і ми бачимо, що тут доволі багато церков, якихось споруд. Він замальовує, значить, храми верхнього міста, отут ми бачимо. І він замальовує трошки дуже схематично, значить, оцей замок оці, о, о, оцю огорожу і якийсь великий будинок там. Це не те, що прям детальна якась замальовка порівняно з тим, як він замальовує одну будівлю, да, там в верхньому місті, оцю о, е, руїни. І навіть на іншому малюнку, який я вам зараз покажу, той замок виглядає все-таки по-іншому. Ось дивіться, ми можемо порівняти оцей малюнок і оцей малюнок, там, де от, е, відбувається до козаків, значить, е, прийшли, до, точніше, до, е, здається, до литовського воєводи прийшла делегація козаків, здається, це, так це називається. Ось вони тут в приміщенні стоять. А от на задньому фоні, отут, видно якраз цей київський замок, який стояв на Замковій горі. Тут він вже так більш детально, бачите, промальований, там якісь башточки і тощо. Це єдине візуальне, тобто щось нам на картинці показує. Єдине візуальне джерело, яке показує, як виглядав той замок. У нас є описи того замку, бо він точно існував з чотирнадцятого по сімнадцяте століття. Його ж там періодично то ремонтували, то щось з ним траплялося, то треба було якісь податки заплатити і тощо. Частина оцих документів зберігається в київських архівах. І там, наприклад, за е, шістнадцяте, здається, століття, якщо я не помиляюся, значить, є перерахування того, як виглядає той замок, і що там було п'ятнадцять бойових триярусних башень, башт. І от якщо ми тут наблизимо, ми бачимо якраз ось перший ярус, другий і третій. Все от, власне, сходиться, і їх було п'ятнадцять штук. В музеї історії Києва, який знаходиться на станції метро Театральна, є а, макет. Знаєте, що таке макет, так? Це коли роблять, ой-ой-ой, коли роблять віз-, от таку візуалізацію, коли показують, значить, як це виглядало. І ось макет оцього замку зберігається в музеї історії Києва. І ось, мабуть, скоріш за все, оцей будиночок, оцей по центру, ось він там, який я намагаюся в квадрат поставити, оцей, скоріш за все, ми якраз бачимо от на цьому малюнку. Бачите, дуже схоже, така подвійний дах, подвійні дві башенки, і ось вони тут зображені. В замку були е, резиденції, тобто там, де проживав той, той самий там воєвода, той, хто керував Києвом, а той, хто там а, утримує той замок, якісь військові, звісно, були на чергуванні, якісь там, не знаю, храми були. От ми тут церкву бачимо, тут, наприклад, на, на, на цьому шматочку, і тут ще одна церквушечка є. Тобто це була така маленька фортеця. Звісно, тут знову ж таки на малюнку ми бачимо, що Київ був набагато більший, ніж той замок. От, тобто замок – це саме укріплення, тобто як життя звичайне, мирне життя, коли є торгівля, коли треба е, е, жити своє, е, жити звичне життя кожного дня, то ось от такого масштабу, значить, оцей Київ. А раптом приходять вороги, то ми ховаємося, звісно, значить, за мури і е, встаємо до зброї. Там жінок, не знаю, дітей відправляємо куди подалі від цього міста, щоб вони не заважали, власне, відстоювати і воювати, щоб оберегти те місто. І от замок стає центром от такої, значить, оборони. От, а Поділ, ви бачите, значить, оці розміри. І ось на цій замковій горі, значить, ось ми звідки е, маємо цю назву, і стояв оцей Литовський замок. Ось отак от він виглядає наживо, в оцей макет в е, музеї Києва. Е, і тут бачимо якісь ще будиночки, власне, Подолу. І ми бачимо, що він такий вигнутий був. І це все було отут на Замковій горі. Значить, з тієї Замкової гори, отак от, мабуть, це виглядало, якщо ми робимо реконструкцію, да? Що туди якийсь ще й такий перехід був з однієї гори на іншу, тому ми бачимо тут місточок. Да? Ось ми бачимо, знову ж таки, оці три яруси, бачимо бійниці, тобто звідки можна було стріляти і е, бити ворогів. І е, оці класні реконструкції на тому е, YouTube-каналі Дмитра Горбатюка я колись вам вже радила. І мені страшенно от подобається оця реконструкція, коли в сучасний Київ вписали, значить, оцей старий замок, і можна уявити, значить, якби він зберігся, або якби його можна було б відтворити, як би це виглядало, і мені здається, що це доволі цікаво бачити оцю фортецю безпосередньо в реальному просторі міста. От. Від того замку, якщо щось і збереглося, то це тільки якісь укріплення от під землею, да, якісь фундаменти тощо. Бо дійсно він був дуже вже сильно понівечений в сімнадцятому столітті, до вісімнадцятого там буквально трошки щось залишилося. І все. Після того, а оскільки останній воєвода, останній, хто а, керував оцим замком і управляв а, Києвом, а, це був воєвода, його звали Адам Кисіль, то а, за ім'ям цього останнього воєводи цю гору починають називати не тільки Замкова, а й Киселівка або Кисільовка. Коротше, по-різному, значить, там є, в залежності від того, яку мову використовуєш, на честь якраз у цього Адама Киселя. Але після того, як замок був вже зруйнований, його віддали монастирю, який знаходиться під цим замком. Зараз ми знову мапу з вами відкриємо. Зараз, секундочку. Ми з вами зробимо супутник. Ось ми бачимо оцю Замкову гору. Ось вона. Тут навіть видно доріжку, тут сходинки є з Андріївського узвозу, отак от можна піднятися, піднятися і якраз пройтися, значить, по цій Замковій горі. Доріжка тут про, промальована. А оцей монастир, він знаходиться під замком з цього боку, і ми бачимо, що він називається Свято-Вознесенський Флорівський монастир. Це один з найстаріших монастирів Києва. Ми окремо з ним з вами ще поговоримо, коли будемо говорити про старі храми Києва, Подолу, тобто ж через якусь кількість уроків. От. І оскільки віддали цьому монастирю, то вони починають використовувати цю гору як кладовище. Оскільки періодично Дніпро, як от зовсім поряд, періодично піднімається рівень води, ми з вами говорили про затоплення різні, да, про те, що Поділ періодично затоплювала. І щоб не було такого, що затоплює цвинтар, який отут знизу знаходиться, то кияни в ті часи ховали на горі, або отут, або на горі Щекавиця, яка отут е, е, поряд знаходиться, або... Ні, отут у нас Щекавиця, перепрошую. От, або далі на Юрковиці теж було кладовище і тощо. І оце монастирське кладовище на е, горі Замковій, воно частково досі існує. Знову ж таки, хто гуляв зі мною, то бачив. Там навіть, этот, е, зараз подивимося, що нам картинки підкажуть. Значить, е, такі якісь там могильні плити є, щось залишки от такого навіть спуски в якісь склепи, ви бачите. Ми бачили те, що такий закинутий в нещасному абсолютно стані склеп. От, вийшло так, що просто за радянський час дуже багато кладовищ було зруйновано, і от воно в такому, значить, страшному стані і є, але той, хто любить містику, кому подобається все таке містичне, трошки страшненьке, щоб лоскотало нервішечки, от, то там теж, значить, люблять гуляти. Тому через те, що він належав у цьому Подільському монастирю, який називався Свято і називається Свято-Флорівський монастир, то гору почали називати Флорівською горою.
А ще в часи е, от, заснування Києва, коли б воно не було, а ви знаєте легенду про Кия, Щека і Хорива, от, і оскільки вважається, що Замкова гора – це, можливо, Хоривиця, от, в тому сенсі, що, можливо, тут саме Хорив, один з цих братів, почав будувати своє якесь городище, своє укріплення. І навіть оця вулиця на Подолі, яка впирається, яка от якраз закінчується під цією горою, оця вулиця, вона називається вулиця Хорива. От. Через те, що, значить, оце ж Хоривиця, оця легендарна гора, яка, можливо, була одні, одним, одним з укріплень, значить, того стародавнього Києва. Так що виходить, що ми з вами вже перерахували чотири назви цієї гори. Замкова, Хоривиця, Флорівська і Киселівка. Так? Нагадаю, що Замкова через те, що замок, Хоривиця через те, що, можливо, це гора, на якій оцей один з братів е, е, укріплення свої робив. Е, Киселівка через те, що останній управитель того замку був Адам Кисіль, а Флорівський через те, що належала гора Флорівському, який там зробив кладовище, значить, на цій горі. Але також цю гору називають в народі Лиса гора. Лиса гора – це та, на якій не, не росте е, де, якась рослинність, дерева і тощо на горі. Е, і що, можливо, це місце, куди злітались київські відьми, робили свої шабаші, якісь там зілля варили і тощо, тощо. От, що, можливо, це було тут. Так що оця гора з Київських гір має аж цілих п'ять назв. І вона для нас важлива з точки зору того, що ми говоримо з вами про Подільський район, про різні історичні пам'ятки, які стосуються Подільського району. І хай нам той замок не зберігся, але він був дуже важливою частиною Києва, як місце укріплення, як місце, де сиділа влада військова, оцей воєвода і е, солдати, да, які оберігали той замок. І таким чином нам оця Замкова гора теж є важлива для нашої історії. Такий у нас е, сьогодні коротенько вийшло, значить, мені розказати. Зараз я а, подивлюся на малюнки, чи е, все я вам показала, що хотіла. А, ось дуже красивий краєвид. Звісно, Замкова гора А туди дуже приємно підніматися в золоту осінь, там дуже красивий краєвид відкривається на Андріївський узвіз, один з найзнаменитіших, якраз якщо ви будете гуляти Андріївським узвозом, бачите, як художники продають картини, то, скоріш за все, отаку панораму ви теж будете бачити. А тут якраз дуже приємно бачити оцей вигин Андріївського узвозу, що він отак от вигинається, оця вуличка, для того, щоб пройтись якраз крізь оці Київські гори. От, і е, ще один краєвид вже безпосередньо на Замкову гору. Навпаки, це ми на неї дивимося. Ось вона, е, тут якраз давайте ми відкриємо оцю реконструкцію в, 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 в образі міста. Ось ми бачимо от, е, якась вежа, да? Ось ми бачимо, бу-бу-бум, зараз. Ось ми бачимо ту саму вежу. Ми бачимо, що тут не такі аж прям а, страшні а, і різкі перепади висот, але тут, ну, аж замок, тому тут все так більш серйозно, а, все показано. Але, тим не менш, от можемо уявити, що отут, от, отут, власне, був цей замок. І якраз підкреслено, да, через те, що тут тільки на половині росте, е, е, ростуть дерева, що оце частково ця гора є отакою лисою горою. Чи є у вас питання, котики?
Ні.
Якщо питань нема, то можемо попрощатися.
До побачення.